Приветствую, друзья! Хочу поділитися своїм заробітком. Переходьте по ссылці під відео цього сайту. Дивіться, я зайшов у лонг на началовий. І дивіться, зараз я вам покажу. п'ятсот тридцять сім. О, як то робить. Тепер перейдемо на контракт. Сте розуміли. Отак мій контракт робить. Я зайшов отут на началове і тут мав виход. Якщо хочете хтось заробляти так, як я, бачите, сімдесят шість доларів. Переходьте по ссылці. Я покажу, що як треба робити, як поповняти. Дивіться, скільки у мене контрактів відкрито. Це все плюси. О, це реальні гроші. О, як робить контракт. Ціна міняється. Це реальні гроші п'ятсот тридцять чотири долара. Кстати, за, за сьогоднішній день п'ятсот тридцять чотири долара. Це взагалі я, я, ну, слов нема. Якщо комусь інтересно, заходьте на по ссылці під цим відео і можемо заробляти. Біржа вообще шикарна. Я вообще... Що таке контракт, я об'ясню. Як в контракт заходити, теж об'ясню, подскажу. Якщо цікавить, переходь по ссылці, можеш так же само заробляти, як я. Записую з телефона, говорю так, як я був. Ну, перший раз записую відео. От. Це все в реальному режимі. Так що, ну.